Будинок з якісним дизайнерським ремонтом, 180 метрів загальною площею, розташований на ділянці 8,5 соток, всього за 399 тисяч доларів в котеджному містечку Золоче. Ходімо всередину, покажемо планування цього будинку, покажемо ремонт і також вийдемо на внутрішню частину нашої ділянки. У нас там є ще тераса, басейн і будівля вільного призначення, яку можна використовувати як баню. Отож, автоматичні ворота, навіс на два автомобілі і заходимо до будинку. В будинку, я вже повторюсь, виконаний класний дизайнерський ремонт. На підлозі встановлено керамограніт і, до речі, водяна тепла підлога. Одразу при вході у нас велике панорамне дзеркало в повний зріст і ось така полиця для зберігання, наприклад, ключів і всього необхідного. Також вбудована шафа, де ви можете зберігати верхні речі та взуття. І далі ми проходимо до самого будинку. Розпочнемо з найбільшого приміщення в цьому будинку. Це об'єднаний простір кухня-вітальня. Одразу покажу вам камін. У нас є камін на дровах з функцією обігріву. І за необхідністю цей камін може повністю обігріти весь будинок. Зона ТВ, великий м'який диван, де ви можете проводити час вечорами з рідними та близькими. Також у нас є кухня. На кухні є вся необхідна вбудована техніка. Стільниця виконана з штучного каменю. Ось такий невеличкий барний острів. Мийка Франке, посудомийна машинка вже вбудована. Ось тут знаходиться мікрохвильовка, духовка, холодильник. Тобто є вся необхідна вбудована техніка. Тепер давайте вийдемо на терасу і покажемо внутрішню частину нашої ділянки. Тераса 25 метрів квадратних з підсвіточкою. Басейн 3 на 7 з вечірньою підсвіткою та з противотоком. Давайте підійдемо ближче до басейна. Встановлена терасна дошка. Ось так виглядає, власне кажучи, сам басейн. Зараз вже на зиму його законсервували. Ось так має вигляд будиночок з внутрішньої частини ділянки. І ось тут у нас знаходиться господарське приміщення, невелика площа, всього 15 метрів, але за бажанням тут можна встановити баню на дровах або ж електричну. Це вже на власний розсуд. Повертаємось до будинку. У нас ще три спальні кімнати, два санвузли і велика гардеробна. Заходимо. До речі, по ціновій політиці на сьогоднішній день це найкраща пропозиція, яка є в котеджному містечку Золоче. Саме містечко трішки розкажу вам більш детальніше. Більше 150 будинків. На території є вся необхідна інфраструктура, є дитячий садочок, є школа, є Wish Family Club, це комплекс відпочинку.
Навколо території дуже багато ставків, озер, є вихід на велику воду на Дніпро, тобто є все необхідне, що має бути в котеджному містечку такого рівня. Продовжуємо перегляд. Ось тут у нас знаходиться котельня і основний елемент опалення у нас газовий котел. До речі, дуже якісний газовий котел тут встановлено. Далі у нас є ще резервний елемент, це електричний котел, накопичувач і місце для пральної та сушильної машинки, ось тут знаходиться в цій частині, та система очистки води. Ми проходимо далі. Ось у нас спальна кімната. Перша. Велике двохспальне ліжко, вбудовані шафи. Опалення в цій кімнаті відбувається за рахунок радіаторів. Також в кожному приміщенні у нас є кондиціонери, а на ось цю стінку передбачено вихід під телевізор. Наступна кімната – це велика господарська спальня, мастер бедрум, найбільша спальня в цьому будинку. Ось так вона виглядає. В цій кімнаті, окрім того, що тут велике двоспальне ліжко, мейкап-зона, дзеркало, дуже гарне велике вікно, яке додає ще більше денного сонячного світла. Тут є ще одна невеличка ось така секретна кімната. Ну, ось так, якщо не придивлятися, виглядає наче дзеркало. Але якщо відштовхнути, то ми потрапляємо до гардеробної. Досить велика містка гардеробна, багато місць для зберігання і багато полиць. Ось тут знаходиться ванна кімната, яка розрахована на дві спальні, які ми вам вже показали. Ванна ліворуч, також душовий блок, умивальник великий і вбудована шафа. Ідемо далі. Ну і також ми вам ще не показали останню кімнату в нашому будинку. Це кімната, вона більше предназначена або як кабінет, або як гостьова спальна кімната. Вона знаходиться ось тут, в цій частині будинку. Але, окрім цього, у нас є ще один санвузол. Це вже у нас як гостьовий санвузол, умивальник, туалет, гігієнічний душ і душовий блок. Як ви бачите, будинок абсолютно новий, в ньому ні дня ніхто не проживав, тому якщо ви шукаєте новесенький будинок для своєї сім'ї, це ідеальна пропозиція. Третя кімната – кабінет. Тут у нас вже диван, який за необхідністю можна розкласти, робоче місце, також велике вікно, радіатори, які опалюють це приміщення, кондиціонери і ось такі різного типу Шафи. Тут можна, наприклад, зробити бібліотеку, а ось тут вже можна зберігати якісь особисті речі. Все продумано максимально зручно і компактно. Ну що ж, друзі, підсумуємо. Саме головне, вартість такого будинку на сьогоднішній день – це найкраща цінова пропозиція в котеджному містечку Золоче. 180 метрів загальна площа, 8,5 соток ділянка, басейн, тераса, навіс на два автомобілі, 15 кВт електроенергії, газове опалення, є вся необхідна побутова техніка і приміщення вільного використання, яке, наприклад, ви можете зробити як баню. Друзі, якщо сподобалася ця пропозиція, поставте лайк нашому відео і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!